В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні третє жовтня, саме цього дня тисяча шістсот двадцять першого року козацькі загони гетьмана Сагайдачного перемогли в битві під Хотином. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Чигирині відбувся Всеукраїнський з'їзд козацтва. тисяча дев'ятсот двадцять шостого – перший український науковий з'їзд. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як художник, передвижник Кіріак Костанді та поет Ігор Римар... Римарук. За календарем ООН Всесвітній день архітектора, а іудеї зустрічають сьогодні новий п'ятитисячний сімсот сімдесят сьомий рік свято Рош Гашана. Вчора Україна відзначила День працівника освіти. З цієї нагоди троє наших земляків удостоєні державних відзнак. Зокрема, орденом за заслуги третього ступеня нагороджений директор Новоград-Волинського вищого профтехучилища Микола Паламарчук. Звання «Заслужений учитель України» удостоєна вчителька з Іванополя Чуднівського району Ніна Швидка. А звання «Заслужений економіст України» зав кафедрою Державного технологічного університету Валерій Данилко. Обласне телебачення щиро вітає їх із заслуженими нагородами, а ще пропонуємо чергові відгуки земляків на наше святкове опитування.
Я вітаю всіх освітян міста Житомира, особливо вітаю весь колектив загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Бажаю вам всього найкращого, теплих сонячних днів у День учителя.
Бажаю всім нашим працівникам освіти, не тільки вчителям, а всім, починаючи від начальника управління і закінчуючи двірником, який працює в дошкільному закладі. Всім їм бажаю миру, перш за все, добробуту. Бажаю їм всіляких гараздів, здоров'я, благополуччя і радості від того, що вони працюють в освіті і живуть в Україні.
Хочу перш за все поздоровити наших своїх колег з святом з таким. Хочу побажати здоров'я, терпіння, хочу побажати, щоб е, щасливі були всі, хочу побажати домашнього ж затишку. І, звісно, кажуть, що важко жити в часи перемін. Але дійсно, щоб оцінена була наша праця, зарплатні достойної і триматися, триматися і пережити ці часи перемін.
Всім вчителям здоров'я, в першу чергу, витримки, витримки.
Ми однакові,
Да, да.
От, бути завжди
Витримки і терпіння.
Завжди бути в порядку, як то кажуть, і зовнішньо, і внутрішньо. Ніколи не бажати зла дітям, не бачити зла у дітей, а бачити все добре, добре, а погане все ліквідувати.
Ну, хочу, щоб вчитель піднявся на належну висоту і виховав таке покоління, яке б змінило світогляд суспільства.
Я вітаю всіх вчителів з професійним святом. Нелегка професія, дуже нелегка, але вітаю всіх з професійним святом. Бажаю самого головного – це здоров'я, терпіння, натхнення, розуміння, щастя людського і долі, і е, гарних батьків, розуміючих, ну і щасливих дітей.
Сьогодні всіх колег-педагогів з професійним святом. Ну, перш за все, звичайно, хочеться побажати здоров'я, терпіння, жіночої мудрості, радості від е, успіхів дітей, вдячності від батьків, від діток і всього-всього найкращого.
Громадська еліта Житомирщини відзначила сорокадення по смерті патріота України політв'язня Сергія Бабича, який за свої політичні погляди провів у неволі двадцять сім років і чотири місяці, у тому числі двадцять чотири роки в тюремній камері. І про інші особливі події, факти із життя нашого краю. Заборгованість з виплати зарплати на Житомирщині становила у вересні майже шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Укрзалізниця заявила, що не буде відміняти приміські поїзди із Житомирщини до Києва. Перевірка виправної колонії у селі Райках Бердичівського району зафіксувала там численні порушення. Наприклад, на п'ятсот дванадцять засуджених там виявилося лише сорок тарілок і ложок. В аеропорту Бориспіль затримано житомирянина, який вчинив в одному із київських кафе стрілянину і хотів утекти в турецьку Анталію. Ізраїльський режисер Борис Мавцер завершив у Житомирі зйомки документального фільму про Голокост. А моя колега, журналістка Ольга Степуренко, піднялася у небо над Житомиром і спостерігала звідти за стрибками парашутистів. Ось як усе було.
А теперь нашлась нам в небе работа, синевой наполнять парашюты.
Ось так на полігоні з музичним супроводом десантники-резервісти завершують останні приготування до стрибка з парашутом. Окрім багаторазових теоретичних інструктажів, хлопці безперервно налаштовуються фізично. Навіть до гвинтокрила вони не просто йдуть, а ось так стрибають.
Укріплення голеностоп, щоб, блін, при стрибку, тобто, якщо не зробити так, настроїти ноги свої, блін, щоб вони привикли з самого, самого, як ти почав прыжок, ти приземлився і нічого собі не повредив. Тобто, блін, налаштувати це так.
З тисячного особового складу резервістів стрибок здійснювали шістсот бійців. Для вісімдесяти відсотків з них цей стрибок стане першим в житті. Серед так званих першачків і п'ятдесятидворічний Валентин. Чоловік вирішив пов'язати своє подальше життя з армією і вступив на контрактну службу. Зізнається, що перед першим стрибком страх відчувається, втім підготовка і обладунки мають допомогти.
Ну, запасной парашют, основной парашют, шлем, стропорез, кольцо, одно кольцо запаса. Ну, страшно, но это сила воли.
Ось такими групами по шістнадцять осіб кожна резервісти здійснюють свої навчальні стрибки. До стрибка лишається декілька секунд, хлопці посміхаються і кажуть, що відчувають одночасно і цікавість, і... Швидко та злагоджено під керівництвом досвідченого інструктора десантники по черзі здійснюють стрибок. Якщо хоч хтось в останню хвилину відмовиться, тоді вся група повертається на землю, не стрибнувши. Щоб такого не сталося, потрібно добре готуватися під час теоретичних занять, а будучи уже в повітрі, просто чітко і послідовно виконувати всі дії, кажуть інструктори.
Дисципліна на борту – це запорука успіху і правильного виконання завдання. Потрібно зберігати послідовність кожного. Помічник випускаюча і випускаюча є дійові особи в цьому случаю. Вони повинні слідкувати за послідовністю і правильністю виходу і положення тіла та рук десантника.
А тим часом пан Валентин повертається після свого першого стрибка з парашутом. Каже, вдало здійснити стрибок допомогли не лише навчання, але й хороша фізична підготовка.
Обалденно, все, я еще раз хочу. Я готовился. Я на контракт хочу идти. Да, меня берут.
Такі заняття з повітряно-десантної підготовки потрібні для резервістів головним чином задля перевірки психологічної стійкості військових у стресовій ситуації.
Бо невідомо, як людина може повести себе в тому чи іншому випадку, і на здійсненні стрибків це можна побачити, як людина буде, і як людина взагалі готова, і як буде себе вести при стресовій ситуації.
Крім стрибків з парашутом, особовий склад оперативного резерву дев'яносто п'ятої бригади виконував бойові стрільби. Завершальним етапом зборів стали бригадні тактичні навчання. Ольга Степуренко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Українська інформаційна агенція «Укрінформ» виступила із заявою протесту проти безпідставного затримання в Москві її кореспондента. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони бойовиків минулої доби продовжували вогонь по наших позиціях. На Луганщині загинув офіцер дев'яносто третьої бригади Мирослав Мисла. першого жовтня в Україні призупинили державне регулювання цін на продукти харчування і відновили вимогу до водіїв вмикати вдень за межами населених пунктів світло автомобіля. У рейтингу якості автомобільних доріг Україна посіла серед ста тридцяти восьми країн світу сто тридцять четверте місце. Гірше, ніж у нас, автошляхи лише в Мавританії, Парагваї, Конго та Марокко. А найкращі автошляхи в Об'єднаних Арабських Еміратах, Сінгапурі та Гонконгу. У Сполучених Штатах Америки напередодні президентських виборів Хіларі Клінтон за рейтингом випереджає свого суперника Дональда Трампа на п'ять відсотків. Єврокомісія пригрозила пошуковому сайту Google великим штрафом за недобросовісну конкуренцію. А чемпіон-, чемпіоном світу з мініфутболу вперше стала збірна Аргентини. І народний календар погоди. Початок жовтня подарував нам не по-осінньому щедре тепло. На вихідних температура повітря в області сягнула показника плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але синоптики кажуть, що вже післязавтра похолодніше до плюс п'яти, плюс восьми градусів. У народі важливим вважали саме сьогоднішній день, так званий Астафій вітряк чи вітри Астафія. День, як правило, був вітряним і за вітром наші предки прогнозували погоду. Якщо вітер північний, на підході холоднеча, якщо південний – до тепла, якщо західний – до скорих дощів, а східний – до ясної погоди. Що ж, незважаючи на такі прогнози синоптиків, нехай гарна погода завжди панує у вашому домі, на роботі, у колективі і просто нехай завжди буде гарний настрій. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. До завтра.